Сьогодні в обласній державній адміністрації відбулось засідання колегії, під час якого було розглянуто низку важливих питань, зокрема щодо реалізації проєктів формування території громад Херсонщини, а також створення національного природного парку Нижньодніпровський. детальніше у відеосажеті наших кореспондентів. Перед початком колегії голова облдержадміністрації виконав почесну місію з нагородження земляків. Указом президента України за високий професіоналізм та значний внесок у розвиток освітньої і наукової галузей звання заслуженого працівника освіти України отримали Володимир Олексенко, декан факультету філології та журналістики Державного університету, а також Валерій Базилій, ректор Аграрного університету. Орден за заслуги першого ступеня отримав ректор Державної морської академії Володимир Ходаковський. Під час розгляду першого питання присутні обговорювали проєкт перспективного плану формування території громад Херсонської області. Більшістю голосів членів колегії та робочої групи документ прийнято за основу. По І ми Чому? ми не звичайно для общання з кожним до районом. Для нас є економічні... Проте не усі сільські та селищні ради згодні увійти до складу інших громад, а мріють натомість про створення власних. Подібні зауваження. Губернатор прокоментував зустрічними пропозиціями закопати свої феодальні амбіції і діяти в інтересах громади. Адже саме таким шляхом вирішиться чимало проблем на місцях, зокрема, що склалися у малокомплектних навчальних закладах. Загалом збільшення території потенціальної громади вплине на зменшення залежності від дотацій з державного бюджету передбачається, що нові громади матимуть відповідні фінансові, інфраструктурні та кадрові резерви. Ми пропонуємо в результаті об'єднання зменшити їхню дотаційність до рівня 20-30% і е, закріпити базу на постійній основі і е, інструментарій впливу на ці надходження. Несмотря на те, що райгосадміністрація будуть ліквідовані, сама по собі ліквідація державного органу не означає ліквідацію функцій. Це означає, що 1800. 47 человек, которые работают на сегодняшний день в районных государственных администрациях и районных советах с бюджетом 80 миллионов 442 тысячи гривен. Вот этот ресурс нам необходимо будет перераспределить и по тем громадам, поскольку в каждой громаде будут специалисты, отвечающие за финансы, вопросы экономики, вопросы социальной защиты, агропромышленного комплекса и так далее. Не менш важливим та резонансним питанням колегії було і створення національного природного парку Нижньодніпровський. Ситуація дещо схожа з попередньою. Певні кола людей через небажання втрати впливу та фінансового потоку підбурюють громадськість Херсонщини на бунт. Позиція ж влади однозначна. Господь Бог нам подарував цю землю, подарував ці можливості. Наші вчені довели, що все це працює, що все це можливо. Абсолютно безкоштовно провели всю цю роботу. Ви бачили по доповіді, яку ми зараз мали, що все це працює, і тому спротив деяких людей це злочин перед майбутнім поколінням. Створення нижньодніпровського парку дасть поштовх до розвитку туристичної галузі. З'являться додаткові робочі місця, зокрема природоохоронних органів. Голова облдержадміністрації поспішив заспокоїти дезінформованих дачників. Усі наділи з кадастровими номерами не вилучатимуться. Навіть навпаки, дозволятиметься зведення некапітальних споруд для відпочивальників. Уся діяльність на даній території збережеться, окрім мисливської, адже згідно з чинним законодавством на території природно-заповідної зони полювати суву заборонено. Звичайно, це не до вподоби керівникам крупних мисливських господарств. 98% території планованого парку це мисливські угіддя. На території розташовано 9 мисливських угідь. Відповідно до закону України про мисливське господарство та полювання користування мисливськими угіддями є платним. До цього дня сплата за користування мисливськими угіддями не здійснювалась. Жодної копійки не сплачено. За даними головного управління Державної фіксальної служби у Херсонській області з дев'яти зазначених суб'єктів господарювання, лише два суб'єкти господарської діяльності є платниками по податку на прибуток. Вже майже століття науковці різних рівнів намагаються створити і узаконити національний парк. Нарешті Херсонську громаду почули і у владних кабінетах.